Сонце, спека, пора відпочинку. Так хочеться погуляти по білому піску, позасмагати, пірнути у воду, але от біда – Вуж та його береги багаті на неприємні, а часом і небезпечні несподіванки. Тут сміття, там заросло, ніде усамітнитись. Невже на відпочинок у такому місці весь рік чекали коростенці? Чи є в місті пляжі, запитуємо у городян.
Немає.
Чому?
Із-за культури нашої. Вона відсутня у нас.
Пляжем? То, наверное, нет.
Ну, как таковых, мне кажется, нету. Все как-то, ну, загажено.
Немає нічого зроблено для людей.
А чи є в місті місця, які можна було б назвати пляжем?
Ой, наверное, ні. Такого нема.
Я думаю, що немає, бо річка загрязнена, я знаю.
Зараз повністю все порізано, все запущено, значить, залізні конструкції здані на металобрухт чи куди, невідомо де ділися. І зараз таких організованих пляжів в Коростені фактично немає.
Чи є в Коростені місця, які можна було б назвати пляжем?
Немає.
А чому? Що їм не вистачає?
Ну, просто кожен треба убирати за собою, а ніхто не хоче.
Нема культурних таких місць для відпочинку.
Офіційно в нашому місті є два пляжі. Один біля дитячо-юнацької спортивної школи по вулиці Горького, інший можна знайти неподалік колишнього винного заводу. За красивим французьким словом «пляж» ми звикли розуміти привабливі місця для купання, масового відпочинку, прийому сонячних ванн на шезлонгах, кабінки для перевдягання, симпатичні споруди тощо. Усе це коростенці мріють побачити і в нашому місті.
Ну, хотя бы хороший берег песчаный, чистый, что немаловажно. Урны, раздевалки, где человек может переодеться. Наличие туалета. Ну, вот это будет пляж.
Ну, так як оборудовано должно бути, і должны бути і грибочки ті, і всякі лавочки, щоб можна було віддихати хорошо.
Самого элементарного. Раздевалок, второго песка хорошего там нету. Ну и плохо убираются, конечно, они. Вот дно какое, я не знаю, потому что я не купался. Ну, я не уверен, что там нет стекла.
Перше, щоб туалети були більше. А то ж, ну і мусорники, да.
На пляжі Коростенському хотіла побачити приятних людей, які не п'ють, гуляють із дітками добре, облаштований майданчик. Оце я хотіла побачити.
Чи будуть бажання коростенців втілені у життя і що робить міська влада в напрямку благоустрою пляжів, розповів заступник міського голови Леонід Якубовський.
Ми вже в прошлому році і в цьому році намагаємося поновити, але є У нас є 30 тисяч гривень, це кошти, які назбирали люди, це пожертви людей. Хтось більше, хтось менше, тобто там і фізичні особи, і юридичні особи, і підприємства перераховували ці кошти протягом 2011, 2012, 2013 років. Ці гроші збиралися, і ці кошти ми обіцяли людям, що ми потратимо на те, щоб облагородити саме пляж, тобто виготовити нові роздягальні якісь там лавочки поставити, якісь там турніки зробити таке, тобто те, що має бути на пляжі. В прошлому році ми не змогли використати ці кошти, тому що казначейство їх нам так і не проплатило, хоча був укладений договор з підрядною організацією, яка мала їх виготовляти. Аналогічно зроблена робота і в цьому році, укладений договор з підрядником, який має виготовити ці всі малі форми, так називаємо. І зараз знову ж таки чекаємо, як тільки казначейство проплатить гроші, підрядна організація приступить до роботи. Ми маємо надію, що це буде до кінця липня місяця. Якраз в той час, коли найбільше пляжем і користуються. Хоча така погода була, бачите, червень місяць не зовсім пляжна, ось зараз практично тільки там тиждень, як встановилась така більш-менш тепла погода, маємо надію, що до кінця місяця це все обладнання буде встановлено на пляжі.
Аби прискорити процес благоустрою пляжів, коростенці також можуть дещо зробити. Для початку навчитись відпочивати культурно, адже саме на неохайність городян нарікають опитані. У законодавчих документах немає статті прибирання пляжів, зате є неписане правило – смітити не можна. Навіть на вибір споруд, які будуть встановлювати на пляжах, вплинуло наше безкультур'я. На туалети, шезлонги, інші речі, які можуть стати об'єктами уваги місцевих вандалів, розраховувати не варто. Чиста територія та привітні виховані люди повинні стати основою для достойного місця відпочинку. Нарешту ж чекатимемо до кінця місяця.